Марафон «Єдині новини» триває. Для вас працює інформаційна служба «Інтера». Я Олександр Васильченко. Ворог продовжує крити вогнем населені пункти Херсонщини. Сьогодні в обід окупанти атакували Білозірку. Внаслідок обстрілу поранення дістала п'ятдесятиоднорічна місцева жителька, яка поралася на подвір'ї. Під ворожими ударами опинився і обласний центр. Російський снаряд поцілив у багатоповерхівку у центральному районі Херсона. У будинку потрощено вікна та уламками посічено стіни. Пошкоджені припарковані поруч автомобілі та газогін. У тяжкому стані в лікарню доправили шістнадцятирічну дівчину. Також поранення дістали ще троє жінок. Детальніше про ситуацію на Херсонщині розпитаємо Олександра Толоконнікова, начальника управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, я вас вітаю в нашому ефірі. Пане Олександре, як нас чути?
Чутно добре зараз, начебто.
Пане Олександре, розкажіть, будь ласка, детальніше про цей обстріл, в якому стані зараз перебувають потерпілі.
На жаль, знову росіяни криють житлові квартали Херсонщини і знову під удар попадає дитина. шістнадцятирічна дівчина знаходилась зі своєю матір'ю на вулиці і попала під обстріл. Мати отримала легкі поранення, а от дівчинці не повезло так, як матері. Вона отримала поранення голови осколкове, було пробито черепну коробку і пошкоджено мозок. Її доправили до лікарні в важкому стані. Зараз лікарі борються за її життя, вона зараз в реанімації. Окрім матері і доньки, постраждала ще одна жінка сімдесят четвертого року народження, їй також надано було допомогу. Є в нас і жертви, на жаль, за сьогодні в Станіславській громаді, в селищі Олександрівка, житель сімдесятип'ятирічний рухався по дорозі, і на нього було скинуто російським дроном вибухівку. Внаслідок отриманих поранень від цього, на жаль, чоловік помер. Світла пам'ять та співчуття рідним. І от нещодавно надійшло повідомлення про те, що в Камишанах внаслідок обстрілу також постраждала людина, зараз її шпиталізують. Загалом дев'ять людей за сьогодні постраждали, з них це три, це з попередньої доби люди звернулись внаслідок обстрілів, які були попередні, попередні доби.
Пане Олександре, а чим здебільшого ворог б'є по мирних людях, мирних населених пунктах і містах? І яка взагалі мета цих обстрілів, якщо от ви кажете, з дрона скинули вибуховий пристрій і, і просто загинула цивільна особа? От для чого це робити?
Ну, посилились дійсно атаки дронів, і, але ці атаки нам показують про те, що росіяни продовжують цілеспрямовано воювати з цивільними. Вони дуже часто розповідали нам про те, що о, артилерія – це не точна зброя, і, можливо, вона попадає в квадрат, де також знаходяться цивільні. Але коли оператор дрону скидає вибухівку на дідуся, який рухається по дорозі, або це дитина, або бабуся, то вони, російські оператори дронів, бачать, на кого вони скидають вибухівку. Тут вже ніяк не, від, не відкрутишся, і вони дійсно хочуть вбивати цивільних на Херсонщині. Але е, різне озброєння вони продовжують використовувати по всій прибережній зоні. Це і е, артилерія, міномети, танки, ер ес ес ве, і знову-таки використовують і авіацію. В більшості зранку вони скидають керовані авіабомби на прибережні населені пункти.
З огляду на ситуацію, розкажіть, будь ласка, як проходить евакуація населення, чи є взагалі охочі виїжджати у безпечні райони?
Іноді бувають більше, іноді менше, приблизно там до ста людей за два дні на, е, назбираємо, відправляємо. Це і автобусом, і ЖД-транспортом продовжується, е, залізничним транспортом продовжується безкоштовна евакуація, яка надана Міністерством тимчасово окупованих територій та е, Укрзалізницею. Люди користуються активно, але не так активно, як хотілося б, особливо з прибережних населених пунктів, де залишається приблизно сім-десять відсотків від населення, яке було до окупації, і ці люди не хочуть виїжджати. Це вже залишились ті, які е, ні за що не хочуть, ні попри обстріли, ні ніякими новими, ну, більш безпечними локаціями їх не можна заманити. Вони кажуть, ми зі свого дому не поїдемо. Це в більшості, звичайно, люди похилого віку.
А такі евакуаційні автобуси, вони є ціллю для, для ворога?
Будь-який автобус – це ціль для ворога. Нещодавно знову був атакований маршрутне таксі, таксі, яке також рухалось по прибережній зоні в один із населених пунктів Станіславської громади, Білозерської. І якраз було вже до цього влучання, ремонтували автобус. І ось нещодавно знову влучання. Слава Богу, там не постраждали люди, але пошкодили автівку, і вона зараз знову на ремонті. І це не одноразово, коли, коли росіяни обстрілюють саме цивільні автобуси, їм немає різниці, кого обстрілювати. Головне, щоб е, гинули або пошкоджені були е, критично важливі якісь е, послуги, які ми надаємо людям.
Пане Олександре, на Херсонщині впроваджено особливий режим в'їзду та виїзду на територію області. З чим зараз це пов'язано і що варто очікувати тим, хто їде у Херсонську область?
Перш за все, я хочу зазначити, що це е, наказ був двадцять восьмого березня ще. Зараз ми ще раз нагадали, і там е, оновлена була пошта, за якою тепер нам треба надсилати. Але ця пошта, перш за все, для е, іноземних громадян або громадян без е, громадянства. Е, тобто, е, внаслідок чергових атак росіян ще в березні були е, вбиті, як ви пам'ятаєте, росіянами на Бериславі е, три французи, які приїхали з гуманітарної місії, але не повідомили нас про це. І ми не змогли їх забезпечити безпе- безпекові умови. І після цього було прийнято рішення комендантом про те, що всі іноземні громадяни, які їдуть на Херсонщину, повинні звернутися до коменданта і повідомити про свій маршрут, куди вони їдуть, щоб ми могли їм в цьому допомогти щодо безпеки. І саме зараз ми ще раз повторили про те, що і оновили пошту, про те, що ці люди повинні подавати, як це робиться. Щодо інших громадян, громадян України, немає особливо змін. Є посилений режим, режим на блокпостах, звичайно, і деякі населені пункти не пускають людей, які там не проживають, але нічого особливо не змінилося.
Розкажіть нам, будь ласка, яка ситуація з підготовкою до опалювального сезону, на що варто очікувати людям, які отримують централізовано тепло, і на яку допомогу варто очікувати тим, хто опалює житло дровами або вугіллям?
Так, підготовка вже триває в самому Херсоні. Плануємо в повному обсязі подавати тепло. Знову таки є проблеми на мікрорайоні Острів, Острів, де надземні лінії подачі тепла постійно руйнують росіяни, і також багато було поривів минулої зими в самих багатоповерхівках, тому що там не проривають люди, зношені системи, і вони прориваються, а потім затоплюють всі поверхи нижче. Там будуть, скоріше за все, знову проблеми, але будемо це також вирішувати. Щодо дров і паливних матеріалів. Вже зараз ми звернулися і до центральної влади, і до міжнародних організацій, які нам минулого року дуже допомогли. Ми забезпечили більше ніж на сто відсотків. Вони надали нашим громадам, які без електропостачання і газопостачання знаходяться, це в більшості прибережні зони, надали на сто відсотків паливної деревини або пілетів, для того, щоб люди могли пережити зиму. Знову таки, ми в цьому році вже літом розпочали цю процедуру для того, щоб не затягувати, щоб заздалегідь е, потреби розіслати, і вже перші є погодження від міжнародних організацій. І думаю, що ця зима також пройде з теплом для наших громадян.
Дякую вам дуже, пане Олександре, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам вечора.
Навзаєм.
Нагадаю, це був Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації.